Представляємо вам дзеркало Global Glass MR5 у розмірі 1,200 на 800 з фронтальною led підсвіткою по периметру. Такий вид підсвітки гарно підкреслює обличчя тому, що забезпечує достатню кількість освітлення для проведення щоденних процедур, таких як нанесення макіяжу або гоління навіть при вимкненому основному світлі. Розкажу вам про комплектуючі дзеркала. Якісне полотно це основа вашого зображення, саме тому ми використовуємо європейське дзеркальне полотно, яке дуже якісно передає зображення та не викривлює його. Дана модель прямокутної форми з гострими кутами та світловою led полосою 4 см по усьому периметру. У базовій комплектації присутні. Механічний вмикач, кріплений для вертикального та горизонтального встановлення, кріплений для встановлення на стіну та трансформатор для підключення до мережі 220 В, товщина виробу 24 мм, тобто дзеркало щільно прилягатиме до стіни та матиме акуратний вигляд. Також компанія Global Glass виготовляє дзеркала за індивідуальними параметрами. Ми можемо виготовити дзеркало будь-якого розміру та функціоналу. На усю нашу продукцію діє гарантія 2 роки. Усі наші дзеркала передають зображення максимально якісно та не викривлюють його, це вигляд з боку, товщина виробу 24 мм. Також присутній механічний вмикач на торці. Так виглядає дзеркало ззаді. Ми маємо пластиковий каркас, металеві кріплення для вертикального та горизонтального встановлення та трансформатор для підключення до мережі 220 В.